Доброго дня, Миколаїв, 27 червня, 24 рік. Ну, сьогодні я вирішив показати просо, яке я не показував. Це експериментальне, можна сказати, просо. Експериментальне в якому плані? В тому плані, що воно надраннього посіву. Це звичайне просо біла альтанка. Ви подивіться, як воно виглядає. Як воно виглядає, щоб ви розуміли, ну, якраз щекоче мені ось те місце. Да, ось не до пояса і вище колін. Просо біла альтанка, надранній посів. Всупереч ламаємо всі міфи, все, коли потрібно сіяти. Якраз ми сіяли сою, експериментували. Надраннього посіву сою Аполло ми сіяли. Сіялося, воно, здається, 5 квітня, 5, 9, десь отакого в цих числах, це точно. Все воно рівненьке. Подивіться, яка рівнина. Все воно рівненьке, все воно одинакове, як на картинки. Надранній посів 5, я ж кажу, квітня. Масовий посів на полі ми посіяли 5 травня. Тобто через місяць. Рівно через місяць. Хоча волоть кинуло, посів вирізняється на місяць, а волоть кинуло воно з різницею там в тиждень. Це почало раніше трошки кидати. Але тут кинуло, ну я вам скажу, тут густина. Ну те, що я там на полі я розповідаю, що потрібно рідше, щоб було. Якщо ранні посіви, ось дивіться, ну тут загусто посіяно. Я не рахував навіть. Ось це де у нас, мабуть, було перекриття. Ну, хто розуміється, сонце засліплює, що ж це таке? Не покажеш. Ось густина. Бачите, загущено, прямо загущено. І ось як воно сформувало мітьолочки. Мітьолочки, звісно, невеликі. Тут густина трошки ось. Ось така густина. Та що ж ти мерехтиш перед об'єктивом? Не рахував я. Тут сіялося з СЗ 2.1, як я казав, універсальна найкраща сіялка, що воно квітне? А, це квітне. Оброблялося воно фунгіцидом, так як ми і те обробляли, вже воно коло скинуло, було фунгіцидом обробляли.
Надранній посів. Подивіться, яка густина. І воно, здається, я слідкував за ним дуже довго. Я не показував, тому що всі завжди треба пізніше, отак як і сою, отак і просо. А я задоволений. Я задоволений результатом. Да, дійсно, трошки б рідше було б набагато краще. Але СЗС 2.1, там такі катушки, ну треба спеціально переробляти, але цього робити ніхто не буде. Я вам скажу і цього. Тут дуже густий посів. Але тут і сипане. І воно попадало точно під такі самі дощики. Ну, звісно, на городі, але тут без добрив. А в полі ми сіяли з добривами, а тут без добрив. Ось де загущений, якщо в полі, щоб таке, я маю в виду не в полі, а нормального сроку посіву, то тут би воно нічого не зав'язало. Тут така густина, як ліс. Але воно навіть тут зав'язало китиці. Ось ми дійдемо, тут таке місце якесь, не знаю, що тут таке було. Корови нагадали, мабуть. Чи що таке п'ятно. Бачите, як воно вирізняється. Ну, це будемо рахувати, якщо посіяти з добривом. Подивіться, звісно, я не вибрав час трошки, сонце засліплює. Яка краса. Яка краса. Ми навіть таке фото на заставочку поставимо. Да? Я задоволений, не знаю. Це для тих, хто там. Що ми зберемо тут, я не знаю. Покаже, коли будемо збирати. Але як я дивився по минулорічних записам, то ми в цей час тільки проводили там ротаційкою робили просо. А тут вже скоро і збирання буде. Воно квітне, ну, китиці, ось такі китиці, але їхня кількість, воно загущене. Тому що, по-перше, тут сіялося як на сіно. Там у нас поруч, там де соя, вон там посіяно. Соя так зелено-зелено виглядає там. Зараз заїдемо, мабуть. Ось так завжди я сію на городах на сіно. Ну, для того, щоб... Але лишаю. Лишаю. Ну, вроді так, експериментуєш, сієш, як... Щоб люди не лякалися, що ти так зарані на зерно сієш, то кажеш, що на сіно. Звісно, десь просадочки є, десь краще, десь гірше. Але тут Я ще раз повторюю, без добрив. І що тут у нас було? А, в минулому році у нас тут було. Ну да, сповна, сповна. У нас тут була пшениця. У нас була, і це по пшениці. Все. Все вам показали. Наші експерименти. Ну, знаєте, глаз радує. В поле їхати, ось там, де у нас масовий посів, щоб такого проса було оте поле, що ми посіяли, я б танцював. Я б танцював. Так що спостерігайте, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Йду знову мерехтю. Дивлюсь відео, коли йду і в глазах все мерехтить, воно самому неприємно. Тож, ставте вподобайку. Що ви думаєте, розкажіть. Можливо, хтось так само сіяв. Можливо, нічого цього нового ми не придумали. Але порушуємо всі стандарти. Так як, я ж кажу, начитаються книжок, а ми по власному досвіду. І я думаю, це б була б непогана альтернатива зерновим.